Це має бути комплексний підхід до інформації, де церква, медицина, держава разом працюють в цьому напрямку для того, щоб не було дискримінації.
Ми маємо розуміти, що будь-яка хвороба, вона потребує найперше лікування, проте вона також потребує розуміння того, через що вона виникає і як її можна подолати.
Церква не хоче там моралізувати чи засуджувати. Церква, наоборот, хоче показувати дорогу, яка може вести людину до правдивого щастя. Ми стараємося подати для священників певні звернення, так само зосередити увагу для того, щоб вони в особливіший спосіб звернули людей, щоб люди молилися за зцілення хворих, які вражені цією хворобою, але також, з другої сторони, щоб вони їх прийняли, а не відкидали своїх спільнот. Інколи для людини хворої, яка терпить, і неможливо підібрати відповідних слів, але це те, що її прийняли, те, що її вислухали, і те, що її не осудили, це найкраще для неї, я думаю, найкращий засіб, який може церква використовувати для того, щоб служити.
Нам потрібно якнайбільше звертати увагу на ВІЛ/СНІД інфікованих людей у церкві і всіма своїми силами допомагати їм реалізовуватися у Христовій спільноті.
Це і радянське минуле, яке нашарувалося. Це також і інколи цей підхід, той старозавітній, я би сказав, так, що це людині, ця хвороба за гріхи, тому вона нехай терпить, і вона заслужено. Але не завжди хвороба є наслідком гріха. І дуже часто ми в Євангелії бачимо. І тому, на жаль, з однієї сторони ми кажемо християни, які маємо приймати інших, любити інших, а на практиці нам ще далеко до цього.
Будь-яку хворобу краще, що ми кажемо, запобігати. Тому чому здійснюється профілактика? Для того, щоб не витрачати колосальних зусиль і витрат не тільки матеріальних, але так само і людських ресурсів на те, щоб лікувати, то краще передбачити і сказати, що людина, яка буде чинити так чи інакше, особливо йдеться про ризиковану поведінку, вона може мати такі наслідки в школах, в садках, в закладах культури, в церкві, коли ми будемо про це говорити і, називається, надати якісну інформацію. Якщо ми дамо якісну інформацію, зрозуміло, що ми стопроцентно ніколи не будемо результату мати, але, по крайній мірі, будемо перетворювати щоденно наше сприйняття. Якщо подивитися навіть з 90-ми роками, все одно воно покращилося сприйняття. Не можна сказати, що ми стоїмо, наприклад, те, що було знання і ставлення людей до ВІЛ-інфікованих в 90-х роках чи 95-х роках, а які є зараз в 2021 році. Інколи каже, що молодь робить багато бездумних кроків, але молодь наша дійсно направду є активна, вона має особливо завищене розуміння справедливості і особливо цінностей. І на цьому треба побудувати, тобто побудувати на цінностях, де би цінності, наприклад, в суспільстві особливо пропагувалися.
Адже якщо суспільство буде проінформоване і знатиме, що робити, чи до кого потрібно звернутися, чи як найкраще допомогти таким людям, то ми тоді матимемо найперше здорове суспільство, а по-друге, матимемо міцне суспільство, де кожен вмітиме подбати за іншого.
Нашими спільними зусиллями ми можемо зробити все для того, щоб такі люди почувалися повноцінними членами Христової Церкви.